Відбери в олігархів Україну, поверни її громадянам з таким гаслом. В понеділок представники малого та середнього бізнесу західної та східної України рушили на Київ, аби 25 березня зустрітися в центрі столиці та провести мітинг, зберегти спрощену систему оподаткування, допрацювати податковий кодекс і перенести його запровадження на наступний рік. А ще відправити у відставку нинішній уряд головні вимоги протестувальників. Я частний підприємець, займаюся бізнесом з 95-го року. За это время пройшов і, і розсвіт предпринимательства до того моменту, пока нашу налогову інспекцію українською который, кадркатори вел касові апарати хлібнув. З ним горя. Знаю, що это такое. і новий налоговий кодекс перекриває кислород малому бізнесу. Абсолютно мітингарі проїхалися сімома містами східної України. Увагою правоохоронних органів учасники автопробігу обділені не були. Ваш начальник так, і я поняв, майор коваль є У вас такої да вот рікаврикрика рекомендували об'їжджати, не паркуватися і так далі і тому подобне. Хоча так би, скажем так, так, щоб категорично категорічно не. Ну, розговор такой был, і предложение, що і тут паркуватися нельзя. У нас були договоренності з деякими гасініцями. Я не буду сейчас на називати, по тому ж я понімаю, що не на людей надавили, були проблеми з гасініцями. Сейчас, слава богу, вроді би договорились, Може быть, помішають. Я не знаю. В далеку путь підприємці вирушили за власний кошт. Ігор Запруцький говорить на подорож, кожна з машин учасниць автопробігу вже витратила щонайменше 4 тисячі гривень. Ми Едем за свои средства. Ни у кого никаких денег мы не берем. Если кто-то нам э, приходит, они прямо здесь на Майданах нам помогают на бензин, на еду, на проживание. А так это все за собственный счет. Потому что, кроме нас, самих, нашу страну. Ніхто не захистить. Ігор Запруцький, учасник податкового майдану у Києві, чоловік говорить після повернення до Луганську на нього чекало багато сюрпризів. У мене були щоденні перевірки контролюючих органів, так як я був організатором цього майдану. А через какое-то время ко мне міліція милиция в кількості 20 человек. Они меня ограбили, они забрали мой профсоюзный компьютер, они побили мне люстри, Они сделали все для того, чтобы показать мне, кто здесь в доме хозяин. Они нарушили все, що можна було Со мной поступили, как як 37 году. Написали самі анонімку на міа і анонімці прийшли. М'якашмарій. Нагадаємо, за останні півроку через новий податковий кодекс в Україні ліквідовано більш ніж 230 тисяч фізичних осіб-підприємців, які подали заявку за власним бажанням.